24 серпня, у День Незалежності України, в Олександрії встановили національний рекорд. Організували все це дійство члени громадської організації «Сильна Олександрійщина». Рекорд встановлювали біля футбольного стадіону «Ніка». Глядачів зібралося близько 200 чоловік.
Запрошені до встановлення були не тільки спортсмени міста Олександрії, члени громадської організації «Сильна Олександрійщина», а й спортсмени з різних куточків України, які взагалом склали збірну України Федерації багатоповторного жиму України.
Кожному із 15 спортсменів надавалося 5 хвилин для виконання найбільшої кількості раз жиму штанги лежачи. Вага штанги складала 55 кілограмів.
Реєстраційної служби національних рекордів України, потім та суддівською колегією були підбиті підсумки і встановлено, що вдалося встановити рекорд України у вправі багатоповторний жим лежачи збірної команди України на протязі 75 хвилин. Зафіксовано кількість підйомів штанги 1336 повторень із загальний тонаж 73 480 кг.
В середньому на одного члена команди прийшлося 89 жимів штанги. Загалом діапазон жимів штанги складав від 62 до 154 повторень.
Реєструвала рекорд керівник проекту національних рекордів України Лана Вєтрова. Ну, скажімо, в кінці вона оголосила про встановлення рекорду, зробила нам комплімент в тому, що рекорд не тільки взяв своєю цікавинкою, тому що, ну, в даній вправі рекорд ставився на території України вперше, а й вона прокоментувала те, що дуже потужний результат вийшов. Збірна команда України поставила дуже високу планку в загальному після встановлення рекорду.
Всі спортсмени, котрі брали участь у встановленні рекорду, виконали нормативи у кандидати майстрів спорту та нормативи майстрів спорту. Також троє з 15 спортсменів виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу з багатоповторного жиму штанги лежачи у номінації 55 кілограмів.
Також хочу сказати за те, що активну участь в проведенні та встановленні рекорду України приймали колективи міста Олександрії та міста Павлиш. З міста Олександрії представляли такі колективи, як дитяча хореографічна школа-студія «Шок», танцювальний колектив «Dance Fly», Олександрійська школа брейкдансу EDS Crew, реп-виконавець D-White. І до нас в гості вперше приїхали, допомагали нам в проведенні команда Street Workout Time із міста Павлиш.
Дякуємо їм за те, що вони зробили наш рекорд більш видовищним.
Щодо спортивних планів на майбутнє, то вони у членів громадської організації «Сильна Олександрійщина» є. Щоправда, рекордів у цьому році вже не буде, можливо, у наступному.
Однозначно, поки що від рекордів ми відпочиваємо, але в нас вже в нашій організації є нові ідеї з приводу рекордів, але це, ну, можливо, ми залишимо на наступний рік. Найближчими планами в цьому році, ну, по-перше, в календарному плані на листопад місяць 2014 року ми плануємо провести чемпіонат Кіровоградської області з багатоповторного жиму. А найближчі заходи, до яких ми зусердно готуємося, це чемпіонат світу, який відбудеться в місті Коктебель на території Криму 5-7 вересня, в якому буде приймати участь Ющук Олексій, представляти не тільки наш край, а всю Україну. І буквально через тиждень, 12-13 вересня, команда громадської організації «Сильна Олександрійщина» в складі 4 чоловік команди буде представляти наш край на чемпіонаті України з армліфтингу.
Як пройдуть чемпіонати та які місця посядуть спортсмени Олександрійщини, ми обов'язково повідомимо у наших наступних сюжетах.